Чи забули, які ми стояли раз? Чи ми, блядь, вас повинні витягувати з цього лайна, блядь?
Сколько вам платят?
Ідіть, блядь, подивіться Верховну Раду, вони сцяли на вас всіх, блядь.
Две тысячи гривен.
Як заробляли копійки, так і будемо заробляти. А ви зараз на нас кидаєтесь, блядь.
Мы... Вы платите налоги, вы нищие все, вы все нищие.
Позорище, блядь. Мені соромно. Мені соромно.
Вы все нищие.
Хто, блядь?
Что, вон?
От знайди цю потвору, блядь, яка сказала, зараз побачиш, блядь. Що, сміливий тут? Що ти, блядь? Як ти розмовляєш?
Ты там сам эти покрышки достал.
Ти, блядь! Розмовляє він, блядь, українською. Ти, блядь, позорище, блядь.
Они с ними боролись.
Стыдно.
Вы платите налоги, они их себе забирают.
За денежку.
П Д В каждократно.
Пошли.
Вы идете в магазин, пятьдесят процентов всех налогов платите.
Пошли, пошли.
Две тысячи гривен получаете.
Пошли, пошли, пошли.
Бедный, нищий милиционер. Вам нечего поесть даже. Вы
Так, слышишь?
Я журналіст, я так само знімаю.
Давайте, Петро. Бо зараз тут почнуться масові заворушення, я вам це обіцяю. Навіщо ви це робите? Ми намагаємося зробити нашу країну кращою, а ви нам це не дозволяєте, розумієте?
Ми... Це мирна акція протесту. Мирна. Ніхто нікого не чіпає.
Ну так які вопроси?
Ну мирна.
Яка вам різниця, навіщо ви шини привозили?
А, а чим вам шини заважають? Чим вам заважають шини?
Шина — це наша зброя. Це наша зброя.
Слухайте, вам заважають шини.
У вас є зброя?
Чого ви з Майдану не прибирали їх? Ви прибирали?
Прибирали ви, да? Поки Автомайдан не приїхав, блядь.
Хто прибирав? Може, Автомайдан прибирав, а не ви?
Двух человек, двух человек задержали возле магазина.
Прибирали, сцяли, короче, блін.
Возле какого?
Да, я знаю, я чув.
И что мы это?
Что, началось, да? Человек
Тому що набридло.
Две тысячи гривен получаете.
Сила есть, ума не надо.
Ой, їм, їм нормально.
Идете в магазин, пятьдесят процентов налогов на любой товар платите. Нищие.
Вже двох людей забрали. Давай один на один поговоримо. Що ви тут? Давай, йдемо.
Подождите, а вы кто? Скажите, вы что вы лезете сюда, куда не надо?
Ідіть, будь ласка.
Это, це громадська організація, ви хто?
Що таке?
Чого ви тут?
Ні? Мирні переговори ні? Чому ви його не пускаєте?
Что, парни? Колеса охраняют.
Так а если туда бутылочку бросить, блядь?
На Майдане.